На той час література – це була велика розкіш, особливо цікава історична література. Він мені розповідав про війну, але зовсім не те, що було написано в підручниках. Як нас же вчать одному? Ну, це враховуємо, що це ще був радянський період.
Ірина Малацай, кандидатка історичних наук, завідувачка кафедри історії Центральної та Східної Європи.
З чого все почалося? Почалося ще це в школі. В моєму житті так трапилося, що мені дуже повезло. У мене була чудова вчитель історії. Вона, до речі, теж закінчила наш історичний факультет університету Шевченка, тільки це було набагато раніше. І от саме її вміння зацікавити, воно, мабуть, і дало перший поштовх. А потім до цього доклалися мої батьки, тому що вони купували на той час багато літератури, а той час література – це була велика розкіш, особливо цікава історична література. І особливо мене вразило те, що я пам'ятаю, було багато різних сюжетів, але те, що я пам'ятаю, мій там дідусь, там двоюрідний, він мені розповідав про війну. Він мені розповідав про війну, але зовсім не те, що було написано в підручниках. І в мене це викликало просто нереальне спочатку здивування, але потім захоплення, тому що як нас же вчать одному? Ну, це враховуємо, що це ще був радянський період. Але насправді розповідь була настільки цікава, і після того, скажімо так, це ще більше додало мені таке бажання все ж таки дізнаватися, що ж було від початку. Що було від початку, що було в основі. І далі, коли створювалися різноманітні гуртки в школі, там був історичний такий гурток, і якби продовжуючи це все, враховуючи дитячу зацікавленість і таку безпосередність, мені було цікаво ходити до людей і записувати їхні розповіді про те, як вони пережили війну, голод і так далі. Тобто це те, що абсолютно відрізнялося від стандартних підручників і так далі. Фактично, це оця сама зацікавленість, цікавість до того, як воно було насправді, мене більше всього і захопила. Перший науковий проєкт. Ми знаємо, що на території колишньої СРСР, а попередньо ще Російської імперії, жило багато різних народів, націй і так далі. І в тривалий час це питання не розглядалося, тому що воно було як своєрідне табу, особливо в період радянської доби, якби У нас були лише радянські люди. Але на початку 90-х років досить активний був такий поштовх до зацікавленості, хто є на території України, які особливості проживання тих чи інших народів і тому подібне. І, здається, в 92-му році чеська громада організовувала в Україні зібрання, і це відбувалося в Українському домі. В контексті ось цієї зустрічі був запит про дослідження і освітлення взагалі перебування чеської громади на території України. І це фактично мене розвернуло до цього питання, і мені це дійсно було дуже цікаво. І таким чином, от, скажімо, цей проект, це стало моїм першим таким науковою розвідкою. Це, здається, чи другий, чи третій курс, тобто це було на початку. Але це дійсно великий досвід. Взагалі для мене найбільше це те, що я змогла, я так думаю, все ж таки зробити розвідку в тому, як саме відбувалося становлення і самоусвідомлення, наприклад, тими ж словаками своєї ідентичності. Як формуються і складаються державотворчі якісь моменти і самоусвідомлення, це, я вважаю, досліджувати це варто, воно ніколи не є завершеним, це дослідження, тому що з'являються нові і нові документи, нові і нові матеріали, тобто в контексті вивчення, формування національного самоусвідомлення. Що найцінніше в моїй роботі, мабуть, все ж таки спілкування зі студентами, тому що я працюю в університеті. І тут в першу чергу ми викладачі, і як складова це вже тоді йде наукова робота. Тому що фактично формування атмосфери, розуміння проблематики на сьогодні, актуальність тих чи інших проблем, я вважаю на сьогодні більш важливим, особливо враховуючи непростий час, коли відбувається війна, і ми змушені йти. Не те, що змушені, ми маємо це робити. Йти лише вперед. Вірите, хочу поїхати в архів і сісти, і просто працювати з архівними документами для того, щоб дійсно залишити науковий доробок дійсно важливий для нашої історичної науки, тому що дійсно ще дуже багато чого не розкрито.